Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся наш соловейко, не питай, не знає.
Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. Вітер з гаєм розмовляє, вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі нема. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Тарас Шевченко. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке, синіє. За могилою могила, а там тільки мрія, сиву стару чуприну вітер розвіває, приляже та послухає, як кобзар співає.
Шевченко, садок вишневий біля хати, садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче повчати, а соловейко не дає.
Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Як я мру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, над країною милій, щоб лани широкополі І Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Село, і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Встала весна, чорну землю сону розбудила, уквітчала її рясно, барвинком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, у землю убрану весною вранці зустрічає.
Сонце гріє, вітер діє з поля на долину, а над річкою колитає є верба і червона калина. А на калині одиноке гнездечко колитає, а де ж соловей, не питайте, не знаю.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз-раз скрипів.
Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих веселих завій? Як не любити весни многошумної, меду, пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить? Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, покрику птаха над темною пустошшю, рідних пісень з-за гори?